Якщо у вас зараз є якийсь продукт і ви хочете його продати, то послухайте мене. Ніколи не продавайте свій продукт в форматі відкритих дверей. Це коли можна купити в будь-який момент. Тому якщо вашу консультацію або ваш курс, або ще щось можна купити просто по щелчку пальців, то немає причини робити це зараз. Є такий дуже класний тригер, він називається тригер втраченої вигоди. Це коли ти показуєш, скільки людей накинулись на те, що ти продаєш. Тобто, якщо ви проводите якісь консультації, то ви показуєте, скільки людей записалось до вас на консультацію. Якщо ви проводите якийсь вебінар, ви показуєте, скільки буде людей на цьому вебінарі. Або ж ви продаєте якийсь курс, і ви показуєте, скільки людей вже купило у вас цей курс, і так далі. І це дуже сильно впливає на конверсію.